Бог приготував тобі велике, неосяжне Бог приготував. Підніми засмучене обличчя, хоче Бог твій, щоб про це ти знав. Він для тебе паузу цю тримає, щоб сповна дарунок оцінив. Як дитину ніжно зупиняє, щоб його ти планів не розбив. Дасть тобі він повну нагороду, та до цього через біль пройдеш, перейдеш крізь шторм і непогоду, і від безсилля ти не раз впадеш. Але це пройти тобі потрібно, щоб, як Йосип, перед Богом став, як Давид ти виграєш ще битву. І тоді Бог скаже: час настав, щоб тебе, дитя, нагородити подарунком зараз, на землі, щоб ти міг і тішитись, і радіти, і міг забути ті скорботні дні, яких мав ти у житті аж надмір. Сміливіше дар мій цей приймай. І в хвилини, коли буря й гамір, ці слова у серці заховай. Бог приготував тобі велике, неосяжне Бог приготував. Ти за все, що дане тобі небом, Господа великого прослав. Він веде, і Він тебе гартує, та в кінці дарунок подарує, і заспіває в радості душа пісню слави для свого царя.